Мамо, матінко, матусю, моя рідна, дорога, я і в радості, і в тузі лиш до тебе прибіга. Не шукай ти, мамо рідна, щастя у світах для мене, не марнуй надій дитячих. Втратиш все і не повернеш ні дитинства вік щасливий, ні веселий дзвінкий сміх, ні наївності, ні віри. Чи це вартий отой гріш? Ти для мене наймиліша, без розкошів, без прикрас, будь зі мною і ясніше сонце світить в рідний клас, бо із нього, мов на крилах, я щоднини виліта, і хуткіше сил додому, там, де матінка чека. Обійму і притулюся я до рідного плеча. Я люблю тебе, матусю, ти весь світ мій зігріва.
Пройдуть роки, пройде й тривога, і все мине, неначе уві сні. Минуть безсонні милі ночі, минуть замріяні думки, минуть ясні і щирі очі, і ті слова, що так і не сказала ти.
Бо все проходить: мить, година, день, тривожні хвилі і хвилини щастя. Бо все проходить, так дано згори, лиш пам'ять залишається і смуток на придачу.
Туга знаходить місце у душі, ще не осмислюєм, за чим тужити, сльози лити. І часто згадуємо миті ті, коли здавалося, що щастя неначе птах вирує у житті.
Та правду кажуть, істину в народі, що краще вже синичка в руках, аніж лелека десь далеко, на свободі, бо він літа, і наче п'янкий смак, для нього воля та, але чи довго повернеться і він в рідні краї, бо в чужині також мороз і холод. Повернеться, та чи знайде своїх, котрих би проміняв на волю, чи знайде пісні рідної мотив, чи знайде серце, що любов'ю оповив, чи знайде їх.
Немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час.
І спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.
Що таке сім'я?
Сім'я — це дім.
Це затишок.
Розмови за столом.
Це коли при любих обставинах ти знаєш, що ти не сама.
Сім'я — це тепло.
Сім'я — це мама і тато.
І брат.
І сестра.
Це підтримка і любов.
Це найближчі друзі.
Це найдорожче в житті.